Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Ольга Маслова, Ніка Бєльська. Коли я нарешті висплюся? Це питання ми ставимо собі роками, переконуючи самих себе в тому, що ось уже незабаром, після школи, іспитів, роботи, на старості, а українці ще й після війни, налагодимо цей процес. Переконуємо себе так, наче це абсолютно недосяжно, а у нас необмежений запас часу. Погані й гарні новини водночас. Часу у нас мало. Але, на щастя, в наших біологічних ритмах немає жодної магії. Сон і біологічний годинник, за яким ми живемо, хай які це складні в роботі механізми, все ж їх можна налаштувати. Достатньо лише зрозуміти, як усе працює. Саме ці процеси пояснюють біологині Ольга Маслова та Ніка Бєльська. Авторки описують, як працюють біологічний годинник і циркадні ритми, що таке хронотипи, як налагодити режим сну в дорослих і дітей та чи корисно спати вдень. Чому не варто змушувати сов вставати о п'ятій? Та навіщо жайворонки підриваються з першими променями сонця? Як побороти синдром зміни часових поясів? Чому на ніч хочеться з'їсти тортик? І навіщо вам у спальні суцільна темрява? Вони не лише розвіюють міфи, а й за допомогою практичних вправ показують, як зробити так, щоб усі ми нарешті таки виспалися. Звичайно, можна прочитати цю книгу, похвалити авторів і продовжувати недбало ставитися до режиму дня, лягати спати і просинатися невідомо коли, а потім жалітися на зайву вагу, тривожність, проблеми з серцем і судинами, пити антидепресанти. Але потім не кажіть, що вас не попереджали.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.